Доброго вечора глядачам третьої студії. Ми продовжуємо знайомити вас із людьми, які мають намір позмагатися за довіру виборців на цих місцевих виборах 2015 року. Сьогодні в нас в студії троє гостей: Тарас Парфан, Алла Шевченко і Володимир Іваницький.
Добрий вечір.
Це представники нещодавно створеного громадського революційного руху. Зараз ми познайомимося з вами трохи ближче. Тараса Парфана знають люди і в Івано-Франківській області, зокрема, як людину, яка працювала за каденції Миколи Палійчука, голови облдержадміністрації. З вами, можливо, на місцях люди більше знайомі, але загалом в області не так, тому хотілося б почути про кожного з вас окремо. Для початку хочу запитати громадський революційний рух. Революція начебто завершилася, так? А знову нещодавно створений революційний рух. Тобто вона все-таки триває чи завершилася? Поясніть, будь ласка, чому така назва?
Ну, як на вашу думку, мета, яку ставили і гасла, які проголошували на Майдані під час Революції Гідності, ну, вони досягли вже свого кінцевого результату?
Ні, не досягли.
Ну, от тому і революція продовжується. Але вона вже продовжується, і є зараз шанс, от ці група маленька людей, яка була на Майдані, вона не робить зміни в країні. Вона дає шанс більшості на зміни. Тобто дає можливість еволюційним шляхом далі продовжувати революцію. Через зміну влади, через зміну системи устрою державного, з олігархічного, феодального на дійсно реальне народовладдя. І це дасть тоді відчуття кінцевого результату, і тоді буде закінчення революції.
Але це нещодавно створений. Тобто коли цей рух виник, коли ця організація з'явилася?
Ну, якщо чесно сказати, що десь вже близько 2 років я Тараса Дмитровича переконую, що нам треба було об'єднати громадських активістів, які ближче до людей.
Ну, тільки чесно бажано.
Тобто я 2 роки переконую, що давайте будемо шукати собі подібних, давайте відмовлятися від лідерів політичних, які нас не чують, не бачать. Я особисто була 4 роки у партії, правда, в Конгресі українських націоналістів, у 2010-му вийшла за того, що мені не подобаються партійні пріоритети, коли вони ставлять ставку не на людину у суспільстві, а на себе у цьому суспільстві. І десь ми прийшли до цієї думки, побачили, як суспільство розвивається, після Майдану ми не побачили змін, і треба об'єднуватися. З Володією ми особисто перетиналися на Харківському Євромайдані, він сидів поперед мене, але я це побачила вже після того, як брати Капранови в мене відмітили на сторінці фотографію спільну. От таке воно життя. Тому самі
Тарасе, 2 роки вас переконували, ви такий непохитний, черствий, чи так виважували все?
Такий непохитний, знаєте, з приводу революційного цього назви нашої.
Громадський. Громадський, тому що об'єднує громадських активістів. Рух, тому що це є дія. Ми дискутували навколо назви, як назвати оте наше об'єднання. І революційний, тому що насправді українська революція, я це називаю українська національна революція, яка, ну, період новітньої історії, яка почалася з революції на граніті, продовжилася помаранчевою революцією, потім продовжилася революцією гідності, вона не завершилася, тому що всі три етапи не привели до зміни системи влади. У нас пострадянське суспільство побудоване на нинішніх парткомах, це адміністраціях, це колишні парткоми комуністичної партії, тільки тепер іншої партії, і це залежить від того, яка політична сила, від якої президент є, от такі парткоми у нас і є. Тому це однозначно має відбутися зміна системи влади і мають відбутися те, що Володя казав, справжнє народовладдя. Тому революція продовжується. Ну, зараз ми пізніше ще поговоримо про те, які були вимоги Майдану і які з них виконані, а які не виконані. Але от це якраз слово, чому революція. А з приводу громадського об'єднання ми шукали форму. Тому що в мене, наприклад, партійна там біографія трошки довше. В мене коло 10 років партійної історії. Я не бачу реалізації через партійні структури. І сьогодні ми тут, як ті, хто має намір йти на місцеві вибори з українським об'єднанням патріотів, «Укроп», але ми позапартійні. І ми ставимо на перше місце не партійність і інтереси партії, а інтереси широкого загалу.
Ну, власне, про політичну вашу біографію вже раз ми зачепили, на початку згадав, що ви були в облдержадміністрації, працювали. Тобто це, знову ж таки, питання стосовно системи влади, яку треба змінювати. Ви вже побачили її зсередини і що? Що вам там, що не так, як вона працює не так?
Однозначно. Ви знаєте, я починав свою політичну чи громадську роботу, будучи студентом. Це кінець 80-х, піднесення, студентські рухи, громадська діяльність. І коли 91-й рік, творення української держави, ми вважали, що все. Ми свою місію виконали, ми зруйнували Союз, ну, в частинці хоча б долучилися до цього. Будується українська держава. Робота, бізнес, сім'я, діти. Мене потім переконували, давай там в партії, давай ще. До 2003 року, до 2002 року, мене це, ну, десь я відійшов був. Але от та ситуація з кучмізмом, з Азаровщиною, з тим, що відбувалося, вона заставила повернутися. І тоді помаранчева революція, наша Україна. Робота в адміністрації, от про адміністрацію ми говоримо, ще тоді, у 2005-2006 році, ті, хто зі мною працював, вони знають, я говорю, адміністрацію треба ліквідувати. Це не дієвий інструмент, це є партком і не більше. Ми, можливо, не намагалися не так його використовувати, щось будували, щось робили, але, ну, не дієвий інструмент. І останніх, там, після 10-го року, коли Я вже був просто депутатом обласної ради, коли був Янукович, ми бачили, що цей інструмент кожен може використати, хто на самому верху, в своїх інтересах. Хтось використає його для розвитку демократії і будівництва держави, а хтось для узурпації влади.
Добре, зараз пропонують змінити це і зробити префектури. Це,
Категорично. Це імітація реформи, але щоб я не забирав у колег час,
ну, просто цікаво, власне, було почути.
я зараз скажу свою думку з цього приводу.
Я навздогін це питання, бо воно дуже свіже, от зараз зміни до Конституції.
Я вважаю, ми тут однодумці з колегами, що те, що зараз називають реформою місцевого самоврядування і децентралізацією, це є підміна термінів, це імітація, тому що ті самі префекти будуть мати об'єднану владу і голови адміністрації, і прокурора.
Добре, якщо йдеться про, власне, місцеве самоврядування, розкажіть, будь ласка, для початку, хто ви є, де ви є, звідки ви є, чим ви займаєтеся і, можливо, в контексті, власне, місцевого самоврядування.
Добре, ну найперше, звідки я є, ну я уродженка міста Миколаєва обласного, тому в мене таке інше трошки бачення, простіше дивитися на всі речі. Найперше, якщо ми тут є, значить ми тут, і ми робимо те, що ближче нашим друзям, нам, і те, що ми можемо принести суспільству користь. Що в минулому історії, ну, була депутатом Долинської міської ради з 2006 по 2010. Ну, була секретарем земельної комісії, провели більше 110 засідань земельної комісії. У нас дуже була цікава комісія. Ми на все будували на земельному кодексі, ми піднімали, тому що до нас було багато підприємців, які в долині навіть не мали договорів, але мали земельні ділянки. У нас було цікаво. Але коли, чому, наскільки цікаво, коли ви підприємців заставляєте сплатити за оренду землі, якою вони користувалися, вони могли не платити 3-4 роки були, які не мали угоди, а підприємці працювали.
Як цікаво, наскільки цікаво, скажіть, <laughs> що ви вкладаєте в це?
Тобто це було нереально, це було неправильно, вони сердилися, вони ображалися, вони дурниці говорили. Але насправді вийшло на сьогоднішній день, я думаю, що в Долинській міській раді все те стабільно, всі працюють, всі угоди мають, і воно принесло свій ефект. Але в той час, коли ми починали це робити, це викликало спротив у підприємців. Но тим не менше, ми дружимо, ми відкрито спілкуємося, хоч я завжди кажу, при тому, що колеги у мене підприємці, що я проти бізнесу у владі. Дуже категорично.
А ви підприємець, ви проти бізнесу у владі чи за?
Для мене, якщо таке продовження, якщо би так дискусія у нас в студії, що таке підприємець, чи що таке медик, що таке вчитель, а ви знаєте, у нас можна звинуватувати, що таке міліціонер, звинуватувати по тому, як ти зайняв якусь там професію, можна зразу весь той клас казати, знівелювати. Там міліціонери всі погані, там в медицині корупція всі погані, а ми говоримо про інше. Моя така була група людей, є люди аморальні і є аморальні.
Якщо ти моральний, незалежно від якої ти посади, від якої ти, вибачте, за якусь професію маєш Богом дану, то і так і ти поступаєш. Тому я би сказав, що підприємці є таке слово, як соціально відповідальні підприємці, вони оточують люди, які соціально відповідальні, розуміючи про ті процеси, які відбуваються в нашій країні. І, чесно кажучи, завдяки підприємцям відбулася і революція Помаранчева, і революція Гідності, бо підприємці, в моєму розумінні, це є, вони стоять в авангарді середнього класу. Це перші люди в нашій країні, які відчули власність, і вони виходять її захищати. Якщо ми не відчуваємо і не маємо відчуття власності за свою землю, країну, за своє місто, ми не маємо і не маємо бажання її захищати. На даний час, після Революції Гідності, ми отримали відчуття власності, але вже через інші такі засоби, як через кров, через здоров'я наших сусідів, побратимів і так далі. І ми дійсно отримуємо у власність країну, за яку ми не віддамо і за яку ми будемо боротися.
Я нагадаю глядачам, ми спілкуємося із представниками громадського революційного руху Тарас Парфан, депутат обласної ради, Володимир Михайлович Іваницький з Калуша, майданівець, волонтер, ініціював створення громадського координаційного центру допомоги АТО, депутат міської ради п'ятого скликання Калуської міської ради, так?
Так?
Засновник громадської організації «Спілка малого середнього бізнесу «Альтернатива» і Алла Шевченко, очільник Долинського, уповноважена Долинського майдану, активно працювала з волонтерами, допомагала, організовувала допомогу на схід і працюєте в Долині в ліцеї з заступником директора з виховної роботи.
Уповноважена. Спеціалізовані.
І ви пишете з дітьми різні всілякі гранти, тобто виховуєте молоде покоління.
Так.
Трошечки ознайомили ми людей, познайомили з вами. Все-таки громадський рух підписав угоду із політичною партією, хоч ви сказали, що ви є поза політикою, ви є мається на увазі не політична організація, не в політиці, але не партійна.
Ні, не політична, не партійні. Політика і партії – це різні речі.
Ні, громадсько-політичний рух є.
Перепрошую. В всякому разі, чому саме «Укроп», чому ви вирішили співпрацювати з цією політичною силою і чи були пропозиції з інших?
Власне, я продовжу з того, що я говорив, що ми десь дійшли до того, що партії відстають від розвитку суспільства, від громадянського суспільства. Люди розвиваються швидше. Ми це бачили на Майдані, коли ми вирішували питання блискавично, а партійні структури думали, чи, верніше, навіть швидше, лідери партійних структур думали, робити це чи не робити. За той час, поки вони думали, люди вже зробили.
Ну чому? У Львові була ситуація, коли політична організація в сила хотіла очолити навіть, але їм не дали, їм якось молодь сказала,
Ну,
Тобто
відійдіть.
можливо, очолити, так.
очолити процеси.
Ну,
Ну, стати.
От, з приводу партійної розбудови в Україні, вона відстає. Партії, вони не є дієвим так само інструментом, як і ті владні структури, які є. Громадські організації набагато дієвіші. Але коли ми готувалися там останню Скажімо так, займалися волонтерством, пробували реалізовувати після Майдану ті вимоги, які були, займалися люстрацією, іншими речами, то коли дійшли до виборів, ми побачили, що ми не маємо дороги у вибори. Ми не маємо дороги в місцеві ради як громадські активісти, тому що законодавець прийняв закон, який обмежив права громадських активістів і всіх старається поставити в рамки партійних структур. У мене була можливість, там, я був головою фракції «Удару» і мав можливість йти в тій структурі.
Ну, власне, ви мали можливість, чому ви її...
Ще 2014 рік, вибори до парламенту, я робив спробу балотуватися на нашому Долинсько-Богородчанському окрузі як самовисуванням, шляхом самовисування, при тому, що була можливість але приймати участь з партійними структурами, але починаючи з перших місяців після Майдану, появилися якісь домовленості між лідером «Удару» і нинішнім президентом про якісь спільні дії. Ці домовленості виникали між ними, а не між партійними структурами. Спочатку відмова балотуватися на посаду президента, можливо, особа має право відмовитися. Ми це не обговорюємо, але коли пішла мова про спільні дії на одних виборах, на других чи на третіх, і без згоди членів партії, без згоди низових організацій, а рішення приймаються в кабінеті між двома чи чотирма особами, я категорично проти такого. Мене ніхто не питав, давайте будемо робити так чи так. Якщо б більшість прийняла рішення, можливо, я би з ним погодився, але не було такого обговорення. Тому це перше. Друге, об'єднання з президентською партією для мене категорично несумісне, тому що я вважаю, що ця партія повторює шлях СДПО, НДП, партії регіонів. Це є владна партія, яка формується в кабінетах, яка формується по команді, і яка за півтора року після Майдану, вже скоро 2 роки після Майдану буде, не виконала тих обіцянок, які були дані. За день завершити один процес, за 2 тижні другий процес, змінити систему державного управління. Якщо передивитися виступи на Майдані, ну, ми всі знаємо, що це не реалізовується. Я не хочу бути в такій структурі, яка не реалізовує свої обіцянки. І тому було прийнято рішення про спокійний вихід з удару, без критики, без публічних заяв. Останній рік вже майже я працюю як громадський активіст. А чому УКРОП? Тому що на сьогоднішній день ми можемо реалізовувати через УКРОП своє право бути обраними. Нам дозволили йти як позапартійні, нам дозволили привести велику кількість громадських активістів. І не те, що дозволили, бо ми просилися, ми просто однодумці. Ми маємо у нашій хартії, яку ми підписали як засновники громадського руху, чітко викладені наші позиції. Ті самі позиції викладені у маніфесті УКРОПу, і ми можемо разом їх реалізовувати, не беручи один перед одним зобов'язання, а беручи зобов'язання перед широким загалом людей.
Алло, перш ніж підписати цю хартію, ви дивилися, ви читали умови, пропозиції, не знаю, як це назвати, тобто з чим вони йдуть, інші політичні сили, Ви бачили, що пропонують і чому, власне, не обрали інших, а обрали саме цю?
Хартія, тільки закінчу, Хартія – це наш документ революційного руху. А з укропом ми підписали угоду про партнерство.
Ну, зрештою, хартія – це папір, та? Тобто, якщо так брати в загальному широкому сенсі слова.
Ну, якщо взяти, в нашій державі дуже багато паперів, які не виконуються. Але є позиція, і бачимо, кожна людина має за собою історію своїх вчинків. Якщо Палійчук, от в нас була жорстка розмова, я кажу, я не хочу, Микола Васильович, як я прийду, що ви мені там будете чи рота закривати, що я говорю не те, що комусь подобається, чи чиїсь лобіювати інтереси, щоб не було. Мені пообіцяли в присутності всіх, що ми йдемо для реалізації ідей Майдану. Тобто більше нас нічого не об'єднує. Ідея, не лідер, а ідея. Тому було принципово. Що стосується інших партій, ну інші партії теж мають уже історію. Можливо, Укропу повезло, бо в нього тільки одна історія Корбан, який зробив помилку, вийшов з ради партії. Це для мене вчинок, показник. Тобто я допустила помилку, я це визнала, прошу вибачте, я іду геть.
Ви маєте на увазі ці славно, сумно звісні вибори з продуктами?
Те, що сталося в Чернігові, і це неприємно для всіх, але тим не менше людина прийняла відповідальність. Я не побачила ні у Порошенків, ну, ні в солідарності кандидатів, ні. Ми бачили вибори в 2014-му на місцевому окрузі. Ну, коли це просто була бомба, коли всі дарували подарунки в школи, всі приходили, бо я працюю в школі, ну крім нас. Коли ми приходили, мене, от я домовлялася про зустрічі, про кандидата Парфана, ви щось нам будете дарувати? Ні, ми не даруємо, ми не купуємо, мені не потрібна ваш.
Але ви все-таки пропонували йому щось дарувати. Схиляли його до цього.
Схиляли, але ми чітко говорили, знали позицію і дарувати, запитували.
Ви щось нам будете дарувати?
Але от коли мені тепер в Фейсбуці пишуть, от ви такі, такі, он такі, які до нас претензії? То єдина до нас претензія, чому наша велика команда, хороша, нас називають всі хорошою командою в долині, пішла з укропом, єдине, тому що є прив'язка до Корбана. Але я думаю, що ми це переконаємо, що це правильно. Ми є дієві, ми робимо, у нас є історія. От і все.
Ну, не тільки, напевно, Корбан, бо закиди укропу звучать і стосовно назви, яка нібито приватизована, бо називались так, москалі назвали українців, потім це взяли собі на свої шеврони військові, які воюють на Сході, а тут раптом це стало назвою політичної партії.
Це був український опір, був. Це загальноукраїнський рух по підтримці армії, це був український опір. Я сам маю той шеврон, і я ним дорожу, але тут трошки інакше. Дійсно, там сам логотип, він ніби відповідає тому, але там я зрозумів, що вирішили це питання з тим автором того логотипу, а якщо так вже брати точно, то ми, напевно, мали би бути вдячні в лапках сепаратистам, які обізвали нас укропами, так? То може до них, там, може, ми їхні право порушили, може так поставити питання.
Не знаю, воно було це право зареєстроване.
А воно звідти пішло. Так, але я ще знаю багато розшифровок укропу. Українські обігрівательні прилади, Українська організована преступність. Наш є сайт з другого боку такий. Ну, а тут є Українське об'єднання патріотів. Мені набагато більше, ну, імпонує вживати слово розшифровувати, чим укроп. Укроп – це щось таке з кухні, от кулінарне якесь таке, та, кріп, туди. Але Українське об'єднання патріотів. Це в цій назві закладено все. Об'єднати патріотів. Патріотів незалежно, як пише у мені сподобалося в статуті і там, по-моєму, преамбулі партії, так, незалежно, патріот, виявляється, ті події останні півтора року показали, що патріот не тільки на Західній Україні, не тільки українськомовний, не тільки українець по національності, а різні люди. І це є якраз у програмних таких, ну, засадах партії. І мені це подобається.
І про Тараса Парфана ми почули, чим він займався. Знаємо, що ви можете про себе сказати. Я б вам би запропонував сказати не що я зробив, а чого я не зробив. Якщо, то давайте з цього боку підемо. Бо говорити, що я зробив, це так хвалитися, та легше.
Це легше.
А чого я не зробив?
Ну, особисто,
От люди вас, я перепрошую, люди, які вас знають, бачать нас в ефірі, от вони зараз зможуть перевірити, ви правду говорите чи ні.
що, ну, кажіть.
Ну, почнемо з жінки тоді, та
Ну, напевно, чого ми не досягнули з командою. Я не хочу говорити я, тому що в нас я людина команди, я завжди стараюся говорити ми. Якщо треба відповідати, я говорю, так, я помилилася, там я не догледіла. Що стосується нашої команди, чого ми не реалізували, до нас багато претензій, що ми не провели таку люстрацію в районі геніальну. Всі на нас покладали таку надію, що ми от проведемо і всіх познімаємо. Ну, насправді є з одної сторони закон, з іншої сторони є люди, які хочуть всіх зразу змінити, не зважаючи від прізвища, і так всіх треба змінювати.
бажання людей. Та.
Так, я прихильник, що сьогодні треба змінювати всіх, хто працював при регіонах. Але давайте виробимо критерії і будемо змінювати тих людей, незалежності, яке прізвище, чи це мій кум, чи це мій сват, чи то мій брат. Ми по критеріях звільняємо. А коли конкретні особистості хотіли, щоб ми змінювали, бо в них була на то місце інша особистість, або в нього не приїзд до цієї людини, я проти такої люстрації.
Тобто особлива така вибіркова люстрація, та, як нас називали вибіркове правосуддя.
Вибірково, ні, я не підтримую, я казала, або ми критеріями і всіх знімаємо, або давайте люди хоч і є інша сторона, я півроку тому писала, що найкраща люстрація – це і вибори. Так, це мої слова, і мені це закидують, що от ви казали, а потім знову восени прийшли, люди обрали інших. Значить, суспільство, попит є на інші риси. Ми маємо ту владу, на яку вартуємо. Все, на такі моральні цінності у суспільстві є запит.
Ну, суспільство взагалі зараз от говорить, що ну, а яка різниця? От люди, ну, можливо, через те, що людям оцей весь таке враження, що в нас постійно вибори тривають. Можливо, люди, власне, вже настільки розчарувалися і настільки вже апатичні стали, що вони просто не бачать різниці, бо хто би що не говорив, на яких от виборчих кампаніях, потім наступна каденція, починаються наступні вибори, і люди, по суті, чують одне і те саме.
Так, так. Але по 200 гривень беруть, подарунки беруть. Все беруть. Якщо я після Майдану прийняла рішення, що так не буде, значить мене Майдан змінив. Якщо в команді хтось прийняв рішення, що так не буде, значить я переступаю, відмовляюсь, хай мені в 10 разів стало важче жити. Але я йду, тому що я бачу, тому що є діти, які лягли на Майдані. Я біля могили, там, де загинув Роман Гурик, я кожен раз, як буваю у Києві, я згадую його маму, і мені просто прикро. Я завжди стою, ми зупиняємося саме в тому місці, тому що це є дитина. Все, для мене це ідеал. Люди втратили, вони лягли. За що діти лягли? За що вони загинули, якщо ми беремо 200 гривень або беру подарунок і думаю, аби мені сьогодні на мені той кандидат. Ні, в мене інші принципи в нашій команді.
Повністю погоджуюся з колегою Аллою. У нас та сама ситуація, от саме основна така наша недожатість, це якраз оце незакінченість, навіть нерозпочатість, як має бути цього ілюстраційних в повному сенсі, як ми розуміємо, це ілюстраційних цих процесів на місцях. Знаєте, я пригадав, поки Алла говорила, у мене в 2012 році ми робили акцію, по-моєму, не пам'ятаю, «Автомайдан по Західній Україні» було, це ще було при Януковичу. І приїхав до мене колега, який загинув на Майдані зараз, який фермери були, Віктор Чмеленко. І я кажу: Вітя, як там? Ну, він каже, та у вас тут взагалі просто, у вас вибори, у вас немає регіоналів, у вас немає нічого, Західна Україна, всі вишиванка, всі гарно говорять, всі українці. А у нас там проблема, бігборд на бігборді, регіонал на регіоналі. А ми йому показуємо, коло пам'ятника Шухевича у нас був віче, і у нас висить бігборд з вишиванці партії регіонів Валерія Клистина. І ми йому це кажемо, він каже, а я не думав, що у вас так все завуальовано, що у вас так все підміна понять така. І у вас, виявляється, теж є регіонали, які лізуть, тільки в них інша форма. І ця форма дуже небезпечна. Там прямі регіонали були, їх відкриті, вони відкритим забралом, а у нас дуже все. І не тільки в регіонали діло, а ті, що сприяли регіоналам, а ті пристосуванці, які ходили коло регіоналів, а коли ті, які очі закривали на їхні дії. Як з цим боротися? Зараз, наприклад, у нас є такий цікавий феномен, який от наш намістилися тільки в Калуші, виключно територіальної виборчої комісії, голова комісії, ну, як каже там наш декотрий ваш, ну, як говориться, медіасоратник тільки з недружньої країни, совпадіння. Єдина українська партія, яка має в місті Калуші голову,
Він нам не соратник. Не плутайте, будь ласка.
я вибачаюсь, то я кажу в лапках, я в лапках говорю, але це совпадіння.
Це пропаганду з...
Розумієте, і він є, а саме цікаво, пішли слухи, що це є така людина, яка підтримувала партію регіонів, яка була в штабах, працювала, вона сама призналася далі. Як це має, це як оце кидок, це як плівок нашим калушанам чи як? Як ця людина має організовувати вибори? А воно так є, це відбулося. Це що, контрреволюція чи як? Як з цим боротися? Я вважаю, в мене дуже багато відчуття незакінчених справ. Далеко не закінчено.
Я от хочу повернутися до тієї фрази, яку сказав Тарас Парфан, стосовно того, що партія повторює шлях попередніх партій та стає партією влади. Ну, зрештою, в Конституції України записано, що єдиним джерелом влади є народ, а спосіб здобуття цієї влади є вибори. І, власне, кожна політична сила йде на вибори, щоб бути владою, щоб щось, власне, реалізовувати свої там ідеї, бажання, погляди і волю народу. Так? Тобто все одно ми йдемо до влади, ви йдете до влади. Як бути з цим? Тобто якесь таке розполовинення виходить. Ви стаєте владою, і що ви тепер потім відійдете геть, бо це стало владою?
Я дам відповідь. Я дам відповідь. Партія влади – це непогано. Погано, коли партія влади використовує адмінресурс, використовує присутність у владі для вирішення партійних питань, а не загальнодержавних, ну, скажімо так, людських. Чому Ющенко у 2010 році став президентом другий раз? Тому що Ющенко не будував партію влади. Ющенко пробував робити, при тому, що всі його критикують, і в мене теж є чим докір, який йому закинути, але, власне, він не був президентом, який будував партію влади для задоволення партійних інтересів чи інтересів лідера. В нього, напевно, за складом характеру він не надавався до цього, він був демократом. Кожен інший президент намагався будувати партію влади. Кучма будував дві СДПУ, НДП. Янукович збудував вблиск за 30 секунд партію регіонів, яка поглинала моментально всіх. Чому я кажу, що партія нинішнього президента повторює шлях? Тому що Янукович поглинав там партію Тігіпка, інші дрібні, партію Литвина і так далі. Зараз це повторює партія «Солідарність». Вона пробує поглинати партії менші. Мало було, або не менші, а слабші, де слабші лідери, скажімо так. Мало було лишилося, щоб поглинули партію прем'єра, десь вони так трошки ніби так, ніби ні.
Ну, він сказав, що Народний фронт не йде.
Тобто ніби так, ніби ні. Люди з фронту йдуть,
Тобто, не зрозуміло, не йде того, що не йде, чи того, що він іде, але як не Народний фронт.
члени партії «Народний фронт» йдуть в складі «Солідарності» окремі за домовленостями, але партія не прийняла, не зробила того, чого зробила партія Кличка. Не вийшла і не сказала, нас уже нема, ми об'єднались. І там лишилася партія. Але і от оці дії повторюються і приводять до того, що насправді на нинішній день, от приклад, то, що казав Володя, в Калуші там однієї політичної сили став голова комісії, а по області 15 комісій очолили представники від партії влади. Це зловживання чи це не зловживання? Ну, як той, хто скаже, що так комп'ютер вибрав, хай вибачить, він бреше. То починаються елементарні речі, починається тиск на людей, починається переговори. А чого ти йдеш від опозиційної партії? Тобі треба йти з нами, а якщо ти не йдеш з нами, ми тебе звільнимо з роботи. Або ми будемо ще щось там робити. У нас маса прикладів, ми не будемо називати прізвища.
Поки що.
Поки що. Але, звичайно, є.
Але ви маєте багато таких прізвищ?
Так, є тиск на нашу команду.
Є. І це повторює шлях в нікуди, насправді. Це єдина Росія Путіна, це амбіції створити величезну комуністичну партію, яка буде керувати всією державою.
Дежавю.
І десь там маленька буде опозиційна така, яка буде на що можна, що не можна, буде знати. Тому це ми, знову ж, щоб завершити питання, я вважаю, що якщо ми маємо можливість стати партією влади з часом, я не впевнений, що це не стане на цих місцевих виборах, тому що партія молода і ми, як громадські активісти, підпираємо її. Можливо, з часом так буде, і ми надіємося, тому що кожна партія ставить за мету прийти до влади. То категорично ми будемо ті, хто присутні тут, і наших багато соратників, ми будемо проти таких методів у владі. У владі треба вирішувати питання ті, для чого є влада, вирішувати питання, починаючи від найнижчого рівня і забезпечувати добробут людей, а не вирішувати питання партійних інтересів.
Дякую. Час наш вийшов. Нагадаю, сьогодні в нашій студії були представники громадського революційного руху Тарас Парфан, Алла Шевченко, Володимир Іваницький. Дякую за увагу. Дякую за участь.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам.